Доброго дня! На продаж маємо Mitsubishi Pajero Sport. Автомобіль 2018 року випуску, куплений в 2019-му. Це офіційний автомобіль, куплений в дилера в Києві, 1 власник, одна реєстрація, 77 тисяч пробігу, дизель в дуже гарному стані, в максимальній комплектації, виглядає ефектно, справжній рамний джип. Ззаду додатково поставив власник фаркоп, зверху є рейлінги, парктроніки спереду, ззаду, камери 360, тобто одна ззаду, одна спереду і дві збоку. Є безключовий доступ, є дістронік, тобто автомобіль сам гальмує, сам розганяється, сам зупиняється за необхідності, є пороги. Такі от підніжки. Також парктроніки по колу спереду. Бачите, вони не тільки спереду, а й збоку, як спереду, так і ззаду. Фари світяться, діодики, гарне якісне світло, захист знизу, захист коробки, захист роздатки. Це в документах там все зафіксовано, записано, я вам окремо зможу показати. Якихось дефектів суттєвих помітних немає. Стан оптики ідеальний. Лобове скло рідне, ціленьке, без сколів, без тріщин. Давайте зробимо заміри фарби. Значить, які історії були? Їхала вантажна машина, зацепила це дзеркало, воно полетіло сюди, потрапило капот, по каско його зробили. Були отакі такого роду подряпинки на капоті, крило просто не побачили, тому крило не пофарбували. Капот перефарбували. Це перша історія. Друга, отут ззаду десь було трохи прочесано, теж по каско пофарбували. І кришка багажника, були такі невеличкі вздуття, як це у них часто буває на цих кришках. Який сильний вітер. По гарантії теж дилер це все діло пофарбував. Все, більш нічого. Тобто ДТП не було, ударів не було. Зараз зроблю заміри. Капот ми бачимо менш ніж подвійний шар. Крило не фарбоване. Тут не фарбовано. Тут теж не фарбовано.
Тут, відповідно, теж заводська фарба. Проєми не фарбовані. Зразу покажу салон. В дзеркалах сліпі зони, всюди такі зручні ручки, щоб можна було. Ногою став, за ручку взявся, зручно сідати. Шкіра, електросидіння. Ззаду є підігрів задніх сидінь. Є розетки. Тут 12 вольт, тут 2 USB. І ще там додатково розетка на 220 вольт доставили. Гума Bridgestone Blizzak. Є комплект літньої гуми. Ідемо далі. Тут, як ви бачите, теж шар мінімально товще. На дилері це все робили. Величезний багажник. На цьому крило аналогічно у дилера робили. Самий-самий мінімальний шар через подряпинку. Але теж був невеличкий ремонт. Все, далі більше нічого не фарбовано. Вся історія у офіційного дилера, всі ТО, все, що робили, на все є підтверджуючі документи. Є безключовий доступ. І давайте заглянемо під капот і потім сядемо на місце водія. Під капотом ніяких мийок не було. Маємо два акумулятори. Маємо бірочку про останнє ТО 76 тисяч, знову ж таки у дилера, приблизно 1000 кілометрів тому. Тобто автомобіль обслужений повністю, вам з ним робити нічого не потрібно. Просто сідаєте і катаєтесь собі до наступного ТО. І сядемо на місце водія, запустимо двигун.
Сидіння водія в гарному стані, не витерте, не просиджене. Електрорегулювання, складання дзеркал, кнопочка старт-стоп, запобігання зіткнення, парктроніки, подушка для колін водія. Подушки мають бути, да, вон є подушки в сидіннях, вон написано, штори. 77 300 кілометрів. Запустимо двигун. Є додатково комплекс захисту, датчики світла, датчики дощу, пелюстки перемикання, адаптивний круїз, стан керма ідеальний, без зносу, не витертий. Є Apple CarPlay, Android Auto, підігріви сидінь, звичайно, для передніх пасажирів. Це додатково поставили датчики тиску в шинах. Воно на відео блимає, але це особливість зйомки. Бо з заводу тут є датчики тиску, але вони тиск не показують, просто показують, коли колесо спускає. А тут ми можемо бачити точний параметр. Тут ви вибираєте режими роботи повного приводу, ще різні режими, електростоянкове гальмо, блокування, сліпі зони, підігрів керма і це кондиціонер, додаткове очищення повітря, клімат. Я покажу ще, як працює камера. От, вона малює траєкторії і повністю, бачите, показує нас з усіх сторін. Є затемнення дзеркала. Отакий от чудовий справжній рамний джип, яких зараз мало хто робить. Тому, якщо вам такий автомобіль потрібен, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім вдалих покупок. Пока. І ще знаєте, що я вам хотів показати? Хотів показати історію автомобіля. Ми маємо сервісну книгу, маємо всі відмітки. Значить, гарантія до 7 місяця 24 року, тобто він ще на гарантії. Куплений він в 7 місяці 19 року. Ось всі відмітки про пройдені ТО. 1600 км, 14, 20, чи скільки то? Ні, 30, 42, 57, 69. Чомусь останню відмітку сюди не внесли. Можна заїхати, щоб вони внесли, тому що документи на неї є. А саме, ось вони.
Arma Motors 76 587, тобто менше тисячі назад, 15 квітня 2024 року зробили стандартне ТО, олива, фільтра, очисник кондиціонера, шприцовка кардана. Ну, все, що дилер казав, усе повністю робили. Ну і покажу, що ще з цим автомобілем робили за час експлуатації. Свічки накалу замінили. Знову ж таки, у дилера все по оригіналу. Була якась помилка, замінили. Це шукали причину, заїхали на діагностику перед цим. Так, знову ж таки, діагностували свічки накалу. 23 рік, стійка стабілізатора заднього, гальмівні колодки, заміна. Пробіг був 69 тисяч. Далі пробіг 69, зробили ТО. 21 рік якась діагностика двигуна була, читали помилки. Це те, що я казав по фарбуванню капоту. От рахунок виставили на скільки? На 26 тисяч гривень. От перелік матеріалів. А ось роботи. Капот фарбування, капот зняття встановлення. Теж на дилері робилось. По крилу і по цьому, на жаль, паперів з собою немає. Можна заїхати до дилера, це все у них підняти, якщо цікаво. Втулки переднього стабілізатора на 50 тисячах поміняли. Так, і ТО 42 тисячі. Ну, знову ж таки, не всі папери збирали, бо не було такої задачі, але, в принципі, зрозуміло, що автомобіль обслуговувався. Все, що дилер казав, усе повністю робили. Тому автомобіль дійсно гарний, будете задоволені, звертайтеся. Все, всім удачі, пока.